Роберт Бернс, шотландський бард. Декілька віршів у перекладі геніального Миколи Лукаша. Моя люба Неллі. Любив я дівчину колись, люблю її тепер. Любитиму завжди і скрізь, поки живу, не вмер. Багато знаю я дівчат, вродливих, як одна, та не траплялося зустрічать такої, як вона. Дівоча знаджує краса людей у всі часи, але краса то ще не все, ще треба і до краси. Усе, що в дівчині ціню, в моєї Нелі єсть, і врода, і серце, і душа, і добра слава, і честь. Немає в неї пишних шат і дорогих прикрас, та краще всіх вона сто крат, у що б не одяглась. Чарує око пишнота, багатства щедрий дар, але душевна чистота сильніший має чар. За це я Нелі вподобав і щиро полюбив, за це я серце їй віддав одній на вік віків. тисяча сімсот сімдесят третій рік. Вітрець комиш колише. Вітрець комиш колише, шуми, шуми, комише. Немає в світі над дівчат, гей над дівчат миліше. Трудись весь вік, журись весь вік, така вже доля клята. Пропав би з горя чоловік, якби не ті дівчата. Усі женуться за добром, та мало хто спіймає. Збирай грошву, греби скарби, а з них пуття немає. Мене ж і медом не годуй, дай пригорнуть дівчину. От всіх турбот, усіх скорбот душею відпочину. А тих святих, що кажуть гріх, і слухати не хочу. Сам Соломон, премудрий цар, любив красу дівочу. Бо це ж краса з усіх красот, усіх створінь перлина. Мужчина в Бога був ескіз, а женщина – картина. Вітрець комиш колише, шуми, шуми, комише, немає в світі на дівчат, і на дівчат миліше. тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік.